Торт у склянці. готуємо трайфл, чорний ліс. Це так нескладно робиться. Неймовірно смачно, і дуже зручно їсти прямо ложечкою. Насичений шоколадний бісквіт, вершковий крем і а вже ж вишня. Детальні грамовки, як і завжди в описі відео. Вбиваємо яйця, додаємо трошки солі, починаємо збивати, всипаємо цукор, додаємо ванільний цукор. Збиваємо до білої пишної маси. Окремо змішуємо борщ на какао та розпушувач. Яйця збились до пишної білої маси, просіємо в три прийоми суху суміш, перемішуємо. Як бачите, зовсім не складне тісто. Викладаємо на пергамент на деко розмір на пошу в описі і випікаємо 20 хвилин при температурі 180 градусів. режим верх-низ перевіряємо готовність зубочисткою, даємо охолонити прямо в формі. Беремо ковш чи каструлю товстостінну, всипаємо прямо заморожену вишню, даємо їй трошки розійтися на невеликому вогні. Далі всипаємо цукор, перемішуємо після закипання. Варимо хвилин 5 на невеликому вогні. Сильно оварювати не потрібно. Даємо охолонути далі. Відокремлюємо сорок від вишні. Сиропом пропитуємо бісквіт для крема. Змішуємо крем-сир та вершки 33%. Все холодне, додаємо цукрову пудру. Перебиваємо 2-3 хвилини не довше. Пропитаний бісквіт нарізаємо невеликими квадратиками. Збираємо трайфел. В склянки, відсаджуємо трохи крема. Далі бісквіт. знов крем, вишня, бісквіт. І закриваємо все кремом. Можете зробити декілька шарів, залишаємо на декілька годин пропитатись. Зверху я прикрасила коктейльною вишнею, але то не обов'язково. Всього виходить 10-12 портів. В мене вийшло 11 склянок. Смачно ваше Дарико.